Я вступила до медичного коледжу на бюджет. Тепер я студентка, а не абітурієнт. Початок мого студентського життя.
Умничка. Ты очень Классно все сдала.
Да, ты молодец.
І дуже-дуже скоро чекає переїзд. Ух, коротше, цікаво і страшно одночасно. Усім привітики! Хочу одразу перейти до суті цього відео. Я вступила до медичного коледжу на бюджет. 31 серпня коледж надіслав списки бюджетників, і я там була 11 з 49 абітурієнтів. Трішечки моментів з того дня, 1 вересня. Ну що, друзі, можете мене вітати. Я вступила до Київського міського фахового медичного коледжу. Тепер я студентка, а не абітурієнт. Я дуже рада. Вибачте за мій голос, бо він трішки сів. Я захворіла. Тепер будемо святкувати, візьмемо шампанське і підемо. Тут є в Києві є такий лісочок. Будемо святкувати. <laughs> Початок мого студентського життя.
Ты молодец.
Очень Классно все сдала. Молодец.
Гордимся тобой.
Поработала, постаралась и получила результат. Поэтому за тебя. Молодец.
Да.
Спасибо.
Умничка.
И за 11 лет я и 1 сентября иду не в школу, а ну, в колледж.
Никуда.
Никуда, да. Заповнювала бумаги, заплатили вже за студентський. І можна сказати, що, можна сказати точно вже, цей період абітурієнт успішно завершено. Ура! Тому начебто вже хвилюватись нема за що. НМТ склала, документи подала, вступила, все. І дуже-дуже скоро чекає переїзд. Думаю, буде це окреме відео. Навчання в мене починається 15 вересня. Точніше, в цей день буде проходити така подія, посвята в студенти, знайомство з одногрупниками. Взагалі навчання таке буде 50 на 50, типу онлайн-офлайн.
Зараз не дуже зрозуміло, як це точно буде, але говорять, що так, більша частина буде все ж таки онлайн, на жаль. А коли треба буде їхати на практику, вже буде, звичайно, офлайн. Подивимось, як це буде. Ух, коротше, цікаво і страшно одночасно. Тож відпочиваємо ці останні 2 тижні і вперед з піснею. Тож відпочиваємо ці останні 2 тижні і вперед, як то кажуть, з піснею занурюватися в студентське життя. Пишіть в коментарях, куди вступили ви, чи куди плануєте вступити в майбутньому, чи в якому ви класі. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі!